В Кіссінджера дуже варто звернути увагу на те, яким чином Англія, Британія і Сполучені Штати от ведуть політику, як вони воюють. Там немає у них цього героїчного пафосу, який присутній для слов'янських країн, зокрема ну, в Україні це дуже популярно, що ми всі повинні вмерти за батьківщину. В Росії теж там героїчними зусиллями йти вперед. В поляків це от наш слов'янський такий принцип, ми там кудись йдемо і всі вмираємо. А там трошки по-іншому це все задумано. Вони, по-перше, ні Англія, ні Сполучені Штати, вони ніколи не воюють самі. Вони завжди воюють в коаліції. Вони і бажано руками коаліції. І Англія, і Сполучені Штати ніколи не будуть отак на польський манер бігти перші в бійку. Вони завжди збирають коаліцію, дивляться там, вони дадуть можливість подивитися, що до чого. А тоді вони вже як б'ють, то б'ють, так би мовити, дуже серйозно, хоча й дистанційно. І вони їм закидали, до речі, це тут якось присутньо теж, там, що і німецькі генерали говорили про американців, що вони, мовляв, прагнуть вибомбити противника з війни. Ну, але це здоровий глузд. Краще заплатити за бомби, ніж кров'ю своїх людей купувати перемогу. Ну, але це така річ, яка дуже відрізняється від того, і на це от варто звернути увагу, що Британія, англосакси, що вони воюють в коаліції, вони воюють завжди чужими руками, своїми б'ють, але б'ють дуже вже жорстоко, і вони показують результат. І дуже варто би, скажімо, ну, принаймні зрозуміти, з чим ми маємо справу. Я не знаю, чи ми можемо такого навчитися, чи перевчитися, але принаймні розуміти, про що йдеться. І от я згадував про Південний В'єтнам, який після Кісінджерових рекомендацій цих всіх і заключення миру, Північний В'єтнам зумів перемогти Південний, скинути режим, який підтримували Сполучені Штати, в море, і там закінчити цю війну. Кісінджеру було б варто все-таки віддати свою Нобелівську премію. Но до книги Кіссінджера, і для того, щоб краще розуміти, що він розповідає, то дуже варто було, щоб в Україні ще видали цикл інтерв'ю Оріани Фалаччі, в тому числі і з Кіссінджером, що це за людина,